Оглядовий майданчик Полтави на Соборному майдані – одне з найпопулярніших місць для прогулянок полтавців та гостей міста. Проте переселенка Олена зі своїм улюбленцем ідуть з острахом. Говорить, вже близько трьох тижнів тут можна потрапити у пастку – відкритий каналізаційний колодязь.
И детки, и собачками же гуляют, все же, ну, как бы опасно очень.
І з дітками, і з собачками ж гуляють, небезпечно ж.
Конечно, боюсь, <laughs> не отпускаю, пытаюсь контролировать, смотреть, идти с ней вместе и на поводке, естественно.
Боюся і не відпускаю, намагаюся контролювати, іти з ним разом і на повідку. Такого, звісно, не повинно бути.
Ну, такого, конечно, не должно быть.
Люк просто вкрали, розповідає перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Нами встановлено, що особа, яка е, прибула до нас е, нещодавно з місць перебування, тобто вона відсиджувала свій якийсь там термін ув'язнення, да, якби вона зараз веде такий антисоціальний спосіб життя, вона вкрала люк, вона вкрала ливневу решітку із оглядового майданчика.
У Полтавському райуправлінні поліції підтвердили, звернення з приводу пошкодження елементів паркових зон до поліції надходило. Зараз проводяться перевірки.
Наразі правоохоронці встановлюють місце знаходження цього чоловіка. В подальшому його особа буде ідентифікована та буде вирішуватися питання щодо притягнення його до відповідальності. Більш за все, що його може бути притягнуто до е, відповідальності за дрібне хуліганство.
І сьогодні комунальне підприємство «Декоративні культури» нарешті провело відновлювальні роботи. Станом на шістнадцяту двадцять відкритий каналізаційний колодязь накрили і забетонували.